Тролейбус номер десять вирушає з мототреку у напрямку автовокзалу, а потім курсує на район Ювілейний. До ер зе ве га як маршрут номер один повертати не буде, їхатиме навпростець по Соборній.
В минулому році міська влада виділила кошти на реконструкцію лінії контактної мережі, щоб цей маршрут не заїжджав на високовольтний завод. Після цього були відповідно проведені відповідні виконані ці роботи, були відповідні проведені всі документи, і вже з сьогоднішнього дня ми обслуговуємо додатково десятий маршрут. Сьогодні на лінію вийшло десять одиниць. Інтервал руху буде до дев'яти хвилин.
Кондуктор Людмила раніше працювала на першому маршруті. Сьогодні жінка лише перший день на десятому маршруті. Однак вже оцінила його переваги. Каже, тут більше їде молоді, а відтак квитків продає більше. Щоправда, на кожній зупинці жінка виходить і розповідає пасажирам, як їде тролейбус.
Дуже багато запитують, багато знають, але багато і запитуються, куди їде, звідки. Кажуть, що дуже хороший маршрут, тому що е, якби прямий з ювілейного на мототрек буде, автовокзал.
Пасажири здивовані появою нового маршруту. Кажуть, він дуже потрібний, адже раніше доводилося їхати або з пересадками, або ж маршруткою.
Я живу в центрі, так що я не дуже буду користуватися. Але я думаю, що люди, які живуть на Юбілейному, то їм це буде дуже зручно.
Дуже багато я знаю моїх знайомих. Ну, взагалі, це такий ідеальний маршрут. На Ювілейний важко добратися, тим більше добре пенсіонерам оцім, що вони хоч якусь копійку зекономлять. Ну і дуже зручний.
Звичайно, дуже потрібно.
На новий маршрут вийшло десять тролейбусів, кілька одиниць зняли з інших, менш рентабельних маршрутів. В ідеалі, каже керівник підприємства, тролейбусну лінію продовжити до Луцького кільця, тому розвиватися є куди. А поки розвиватимуть новий десятий маршрут, аби рівняни оцінили його переваги. Олена Семенович, Володимир Захаров, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.